Сьогодні я вперше зібралася пекти різдвяні прянички. <laughs> І надихнула мене на це моя підписниця. Вона прислала мені багато фото, які вона готувала на оці різдвяні свята. <laughs> Казала, я 3 дні готувала це печиво, <laughs> щоб потім поділитися з друзями, з сусідами, з рідними. І оце вона мене цим надихнула. Я глянула, які красиві, це ж треба так украсити гарно ці прянички, печиво пряничка, я не знаю, як вони вірно називаються. <laughs> І я оце вирішила це зробити. Знайшла рецепт і по ньому буду готувати. Не знаю, получиться, не получиться. Ну, надіюсь все-таки, що щось получиться. Для цього мені потрібно 100 грам цукру. Відставляю сюди в сторонку. 100 грам меду. Я теж його сюди <laughs> поставила. 150 грам масла. Я ось його відвісила, витягнула з холодильника, воно морозяне ще в мене. І багато-багато спецій. Сюди 1/4 чайна ложка солі, що 1/4 ванільки, 1/3 кардамона, 0,5 імбірю, що тут іще, 1 чайна ложка кориці і 1/4 ложка мускатного горіха. І одна остання, оце чорна, бачите, оце чайна ложка, це вже в мене какао. Оце скільки спецій, потрішку, потрішечку, але багато ось найменувань. І почекаю, поки все розтане. А, і ще нам понадобиться 2 яйця. Ну і, звичайно, мука. Мука, будемо дивитися, в мене мука цільнозернова, такої простої, якого там вищого гатунку немає. <laughs> Тому я навіть не знаю, яке получиться печиво. Оце що нам потрібно. А ще нам потрібно 9 грам соди. Просто соди. Муки я отсипала оце 350 тут грам, але будемо дивитися. Це ж все залежить завжди від муки. По рецепту 350 грам. Починаємо готувати. Викладаю в кастрюльку масла, цукор, мед, всі спеції, що ми з вами приготували.
І на вогні починаємо розігрівати, весь час перемішуючи, щоб цукор розтанув і всі інгредієнти змішалися і підігрілися, добре підігрілися, карамелізувалися. <laughs> Цукор повинен весь-весь розтанути. І тепер я висипаю чайну ложку соди, іменно соди. І теж починаю перемішувати. Сода дає реакцію. Зараз оця суміш у мене вся побіліє і буде така пена, піна така підніметься. І оце так перемішуючи, ми підігріваємо оцю масу. Вона буде така гаряченька. І бачите, як піднялася хорошо. Бачите? Тепер я беру кастрюльку другу і оцю масу виливаю в кастрюльку. Ми в ній будемо замішувати потім. Остудили. І тепер вбиваємо одне яйце і один жовток. Білок я залишаю для глазурі. Тепер добре знову перемішуємо. Прямо добре, добре, добре. Тепер невеликими маленькими порціями додаємо муку і теж перемішуємо. Мука в мене просіяна. Спочатку лопаткою, а потім, як уже вона буде трішки густіше, тоді вже можна і руками перемішувати.
Вже маса міняється така, вже густенька робиться. Але ми продовжуємо додавати мукичку. Може, навіть прийдеться додати ще грамульку мукички, може, ложечку. Дивіться, яке вийшло. Бачите, воно як пластилін, але до рук не липне. І отаке, як блискуче. Я взяла плівку, ось таку. І мені треба оцей <laughs> пласт як-то розрівняти тоненько. Отак от. О. І мені треба поділити на три частини. Це для того, щоб зручно було потім розкатувати і формувати тісто це. Ось так от, бачите? Це я отак от. Раз. <laughs> Тепер мені треба його покласти в холодильник, щоб він чуть-чуть Ой, незручно треба було як-то. Ну нічого, нормально буде. Нормально буде. Приберу. Ось так. І тепер я його ховаю в холодильник, щоб він чуть-чуть застив. Покладу прямо із оцим ковриком. Я витягнула з холодильника. А тепер мені треба десь, ну, приблизно, я не знаю, як його поділити. Може на два, може на дві частини. Зараз подивимося. І відкладу. А оцю треба тепер добре розкатати. Ой, воно таке тугеньке, тому що з холодильника. Ой, як пливе моя стіл так шатається. Треба розкатати тоненько, ну десь, я не знаю, 3, може 4 міліметра. Десь так приблизно. Формочки є спеціальні.
Ось маленькі, а ось отакі середні. Що тут у нас? Оце ось, я не знаю, на що воно похоже. На чоловічка. І ось на чоловічка. Мабуть, отут буду отак робити. Раз. І треба так в сторонку, іначе вони не витягнуться. Два. Отак. І отут три меншенькі поміститься. О, такий я люблю. <laughs> Отаким займатися. Немає в мене, шкода, ось є зайчик у мене є. І ось маленьке сердечко таке. Ось зайчик. Так, раз. Два. Ви бачите, скільки цілий <laughs> отакий рознос получився. Різні тут у мене і метелики, і зірочки, і зайчики, і медведики, і сердечка, і навіть качечки. Ну, тепер вони ще гарячі. У мене їх було аж раз, два, три, чотири. Чотири противня, але готуються дуже швидко. Треба дивитися. Конкретно я навіть не скажу, але не більше 10 хвилин. Одні в мене за 5 хвилин приготувалися, другі за 4 хвилини, треті за 6-7 хвилин. Отак от треба дивитися залежно від формочки. Я поклала на один противень великий, ну тут у мене є і великі, і маленькі. І от оті маленькі, вони тверді, вони сухенькі, тобто вони пересмажилися. А той був здоровий, якраз хороший. Ну, от, наприклад, оцей ось, бачите, який. І метелик в 2-3 рази менші. Тому треба дивитися. Але точно не більше 8 хвилин. Буквально я не встигала міняти, у мене два противня, і я не встигала міняти, бігом накладувати, тому що треба вже витягувати, а ці ще я не наклала.
Отака в мене глазурь получилася. Я не знаю, чи це густа, чи не густа, чи рідка. Вперше роблю таку глазурь для печива оцього. Мабуть, густа, да? Ну, може, мені така й потрібна, я не знаю. Держиться, бачите, на лопатці гарно. У мене немає мішочка, тому я пакетик такий. Як його правильно? Так, так. Не знаю, получится, чи не получится. Не будемо малювати. Треба тут кончик тоненько-тоненько відрізати. Я вперше таке роблю. <laughs> Руки трусяться. Треба набити. Нерівно виходить. Треба нажим робити і не зупинятися. А, солодке. Ну, що я хочу сказати? <laughs> Випікати було набагато легше. <laughs> Руки трусяться, але що я хочу сказати, що останні в мене получилися набагато краще, але вже закінчилася <laughs> фарба оця моя. Так що прянички, точніше, це в мене печиво різдвяне, тільки для своїх. <laughs> Вперше я це роблю. І що я хочу сказати? Звичайно, показую, це дуже <laughs> просто робити. Але я думаю, що в мене навіть трішки не получилася, а може і получилася оця глазурь. Мені так здається. А може і получилася, просто я трішки не вмію це робити. По-перше, я вже зрозуміла, <laughs> коли оце, от бачите, це намазюкала, не можна притрагуватися до печива оцією своєю, чим ви робите, кісточкою. <laughs> У мене отакий мішочок. По-перше, мішочок незручний. Одрізала, мабуть, дуже товсто. Ну, але оце вперше в мене получилися такі ось різдвяні печиво таке, печенюшки. Різні і зайчики, і метелики, і зірочки, і медведики. Ну, трішки хотіла ще розвести глазурь, щоб серединки пофарбувати. Ні, не буду. <laughs> Печиво для своїх, тому це в мене експериментальне все. Ну, що я хочу сказати, мені сподобалося, можна це робити. Печиво саме смачне, навіть без оцієї глазурі. <laughs> Ну, ось так. Що я можу сказати? У професіоналів виходить набагато краще. <laughs> А в нас, як, знаєте, в тому прислів'ї, вік живи, вік навчайся. Ну, саме головне, що печення, печиво, печенюшки, чи, я не знаю, чи це прянички, не знаю, як назвати, але вони смачні получилися. Ну, для чужих я не буду показувати, тільки для своїх. <laughs> Тільки свої побачать це печиво. <laughs> Але головне, що воно смачне. Наварила холодцю, зараз буду розливати, зробила печиво, що я ще планую зробити якийсь салат, тому що завтра вже вечерю носять. Я скупилася на кутю, завтра зраненько встану і зроблю кутю, як положено. Ми ж тепер всі свята святкуємо <laughs> два рази, нам додали свята. <laughs> Так що ми святкуємо всі, які є свята. Всі святки. Друзі, дякую, що надихнули мене на отаке <laughs> произведення искусства. <laughs> Я вважаю, що це настояще произведення искусства, <laughs> тому що дуже важко малювати, що я скажу. Але мене надихнула, тепер я вже назову ім'я, Іванна. Вона, у них така традиція, вона живе в другій країні, і така традиція у них гарна. Мені такі традиції подобаються, коли оце на канун Різдва кожна сім'я випікає оце печиво чи прянички різдвяні і ходять до друзів, до сусідів і роздають, міняються оцими вкусняшками, як би це мій Льовка сказав. Тому дякую. Я не сообразила, але ото побачила таку красу <laughs> різнокольорову. Думаю, дай і я спробую. Так що дякую. Я вас всіх приглашаю до себе на чай і на святкові печенюшки. <laughs> І на святкові прянички. Я не знаю, що це в мене вийшло, але більше схоже на печиво. Тому що я їх тоненькі розкатувала, а прянички вони ж повинні бути такі пузатенькі, я так думаю, ні? Не знаю, скільки штук вийшло, я їх не рахувала. По-перше, вже з'їли їх іще, коли вони остили, ось ще не дофарбувала такі зайчики. <laughs> Зайчики получилися. Але воно смачне, так що я думаю, Віктор Іванович точно з'їсть. <laughs> Всього вам найкращого, з наступаючими святами. Пока-пока.